США може вводити санкції для українських бізнесменів. Так, згідно звіту торговельного представництва США, яке займається промоцією американського експорту, Україна перша у списку країн, що порушують правила інтелектуальної власності. Тобто в Україні американському бізнесу ведеться не дуже добре. Їхню продукцію не продають, а розкрадають. Перш за все, це стосується програмного забезпечення. Чиновники постійно заявляють, що переходитимуть на ліцензійне, проте досі незаконно використовують продукти, які належать компанії Microsoft чи Adobe. Цю тему порушило видання «Газета UA». Американців дивує, що сама держава порушує права їхніх підприємців, тому що проблема не в українському законодавстві, а в його недотриманні. Крім того, порушення авторських прав в інтернеті важко контролювати. Як пояснює 51-річний Юрій Пероганич, директор Асоціації підприємств інформаційних технологій України, ми просто не маємо для цього потрібних технічних можливостей. Однак американців цей факт не дуже переконує. У відповідь на це вони можуть, наприклад, позбавити якихось пільг у загальній системі преференцій. Тоді українській продукції буде важче конкурувати на американському ринку. Особливо це стосується хімічної промисловості та металургії. Українські продукти стануть незатребувані. Так само американці не мають сенсу робити україномовні версії якихось комп'ютерних програм, бо в Україні їх ніхто не купуватиме. Тож, як бачимо, американці все менше зацікавлені у пристосуванні їхньої продукції до наших умов.